Сумові помилки, увага, після закінчення граничного строку подання звітності <clears throat> виправляємо за допомогою кодів типу нарахування в графі 9D1. Якщо самостійно базу та або базу до нарахування ЄСВ донараховуємо, проставляємо 2, зменшуємо, проставляємо 3. Графу 25 не чіпляємо, ознака 0,1 ми не заповнюємо. І при цьому ми донараховані сторновані суми ще попадають в рядочки 4, 6, 7, 8 розділу 1 податкового розрахунку. Звертаю особливу увагу, КТН 2, КТН 3 я можу використати щодо іншого кварталу, іншого. А якщо у мене зараз я формую поточний квартал, і я дійсно в січні не донарахував ЄСВ до мінімалки, а виявив цю помилку в лютому або в березні, я ніякі КТН 2 всередині квартала і КТН 3 застосовувати не буду. <clears throat> Я покажу в звітності так, як воно має бути. Воно в мене не зійдеться з місячними даними бухобліку, а за результатом кварталу буде все good. Тому двійки, трійки – це тільки інші квартали. Всередині кварталу ніяка двійка, трійка вас не пройде. Дуже багато запитань йде, що ой, забула, ой, а виявила помилку наприкінці квартала. Якщо ви виявляєте помилку наприкінці кварталу і квартал ще не закінчився, то ви її маєте показати з правильними даними, так як має бути, коли ви будете подавати звітний. Звісно, буде рвати з бухобліком місяця окремо, а по кварталу все зійдеться. Тому ніякі всередині квартала 2-3 бути не можуть. І ніякі всередині квартала 2-3, як в минулих роках, минулих там намагалися ви робити в минулих цих, в минулому році. 40, 47 з 2-3. Типа прийшли дані тільки по мобілізованому в липні, а мобілізували в червні, то ми робимо 47 з КТН 2. Де не дасть вам програма ніколи зробити <laughs> всередині кварталу КТН 2 і КТН 3. Бо КТН 2, КТН 3 він має відношення до тих кварталів, а не до поточного. На цей момент, будь ласка, зверніть увагу. Ці КТН 2, КТН 3 всередині кварталу ми їх застосувати не можемо фізично. Ми всередині квартала все показуємо так, як мало бути, навіть якщо в окремих місяцях їх помилки. Далі, в мене в Д1 за жовтень четвертого кварталу я не відобразив різницю між фактичною базою нарахування ЄСВ і мінімалкою. Доволі розповсюджена ситуація, коли ви Чомусь вважаєте, що або в місяці звільнення нема до нарахування ЄСВ до мінімалки, або в місяці прийняття немає ЄСВ до мінімалки, наслухалися своїх колег, і у вас так формально дуже так. Якщо місяць звільнення прийняття, то нарахування ЄСВ до мінімалки немає. А воно не завжди так, в деяких випадках воно буває. І ви тепер проводите то донарахування. Відповідно, через уточнюючий ви берете, формуєте рядочок з донарахуванням, в 9 графі ставите двійку, в 18 графі ставите оцю різничку, в 18 графі ставите оту різничку між фактом і ЄСВ до мінімалку, і в графі 20 до нарахованої ЄСВ, звісно, суму. При цьому я буду чіпляти і сам розрахуночок. В самому розрахуночку, в уточнюючому, мене пройде в 4.1, я донарахував за той період на 374 гривна ЄСВ, і ця сума в мене пройде ще в рядок 4. Тому КТН 2 це тільки за періоди інші, а період звітування у нас квартальний. Далі, <clears throat> в Д1 за грудень четвертого кварталу я помилково нарахував зарплату працівникові, якого було звільнено у листопаді. Я як сумову помилку, що роблю? Уточнюючи з цим рядочком, і по факту через КТН 3 знімаю повністю цей рядок і знімаю тут і ще і нараховану зарплату, і нараховану суму ЄСВ. Воно, звісно, за собою мене тягне сам податковий розрахуночок. В самому податковому розрахуночку в рядку 1 я пишу, що я зменшив суму нарахованого ЄСВ на 1980 гривень, і ця сума в мене пройде ще в рядочку шостому. От як через двійки-трійки в мене виправляються всі <clears throat> попередні періоди. У мене виправляються всі попередні періоди. Тепер інша ситуація. Якщо мені <clears throat> за межами звітного періоду необхідно однозначно відкоригувати сумові та несумові показники, то в D1 з розрахунком типом уточнюючу я виправляю спочатку несумові показники, а потім я формую ще один розрахунок з типом уточнюючий для виправлення сумових показників. Тобто, якщо в мене в одному рядку є помилка і в сумі, і в несумі, ну, приміром, доволі розповсюджена ситуація з 22,841% інвалідності. <clears throat> Коли ви нараховували 8,41, а треба було 22, або навпаки, ви нараховували 22, а треба було 8,41. Оце ситуація для вас. Тобто, якщо поза межами звітного періоду, необхідно одночасно відкоригувати і суму, і не суму в рядочку. Перший, мені треба два уточнюючі зробити, не один, а два. Я в першому уточнюючому, уважно мене слухаємо, дублюю рядок там, де от давайте так. <clears throat> Треба було 8,41, а я нарахував 22. Я дублюю рядок і міняю тільки застраховану особу. З першої на другу. Суму не чіпляю. 22% суму я не чіпляю. В графі 25 ставлю одиничку. Це я виключаю рядок, але я виключаю рядок з по застрахованій особі, змінюю несумові дані. В другому рядочку я ставлю двієчку, застрахована особа, особа з інвалідністю. Суму так само не чіпляю. Суму не чіпляю. В останній графі ставлю 0. Тому в D1 через одиничку і нолік в уточнюючому, увага, в уточнюючому, можна виправити тільки несумові помилки. Тобто змінити категорію застрахованої особи, не чіпляючи при цьому суму. Тобто в ситуації, коли у вас 22, 8,41, і вам треба цю ситуацію виправити, подаються два уточнюючих. В першому уточнюючому буде змінюватися тільки застрахована особа. Приміром, в моєму випадку з одинички на 2, а у вас, можливо, навпаки, з двійки на одиничку. Тобто я виключаю застраховану особу, яка не потрібна, і включаю застраховану особу, яку потрібна. Подаю першу уточнюючу. У мене оновилася в реєстрі застрахована особа. Тепер, коли в мене в реєстрі застрахована особа оновилася, я тепер подаю друге уточнююче. Якщо мені треба донарахувати ЄСВ, а воно було по 8,41, а стало 20, а мені треба 22, я подаю другий уточнюючий з кодом типу нарахування двійка на різницю. Або якщо навпаки, мені треба <clears throat> зменшити суму нарахованого ЄСВ, я вже по оновленій застрахованій особі, подаю з кодом типу нарахування трійка.